Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця. На ярмарок! Уставайте! Бо на ярмарок вже треба зарані вирушати, бо до нього аж двадцять верстов. А приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, і стати як слід, і щоб не прогавити жодної з того ярмарку хвилини. На, малі, на! Малі біжать, хвостами крутять, хіт торохтить, печенка губи зуби стрибають. На, малі, на ярмарок! І потяглися і кіньми, і волами, і коровами, і гарби, і вози, і возенята, з кучами, сіном, соломою, а на возах і кури, і вівця скручена, і теля мекає. На ярмарок хіт торохтить. І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. А дорога то вже й не дорога, а строката величезна гадюка, жива й покручена, що ген за отой лісок, не поспішаючи, і полізла. І де її голова, а де її хвіст, невідомо. На ярмарок! Шлях торохтить! Аго, здорові були, Петровичу, і ви на ярмарок.
Отож. Здрастуйте.
Мабуть, голландську свою ведете.
Отож. Веду.
Мабуть, молоком вас заливає.
Отож. Заливає.
Ну ви ж дивіться там, не продешевте.
Та то вже як буде. Не вашого то собаче діло.
І поїхали, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть.
Шлях торохтить! На ярмарок! Гляньте, барина повезли, а кабанюка то годований.
Розлігся, як баня на церкві, і нервово хрюкають. Аго, скільки за барина хочете? Та що ж ти мені на вухо то кричиш, на ярмарку і спитаєш. Пливе річка селянських возів.
Їдуть малинівці!
Ех!
Їдуть іларіонівці! Ох! Їдуть попівці. Ох! Їдуть хуторяни.
І їдуть, і їдуть, і їдуть, І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Трррр. Приїхали! Захряс майдан! Захряс гарбами, возами, бідами, кіньми, коровами, вівцями, лантухами, хмелем, смужками, телятами, горшками, матерію, чобітьми, свиньми, баришниками, циганями, дітьми, людьми і сліпцями. І все це говорить, базікає, сміється, позіхає, ремихає, і гигикає, і рже, кукурікає, хреститься, божиться, заприсягається, самалить одне одного по руках, грає на гармоні, грає на скрипці, п'є квас, їсть тараню, лускає насіння і крутиться на каруселі. І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Цоп держи! Та кажу ж тобі, цоп держи!
Трррр. Та за ярмо зачепилося.
Так що ж ти тебе, чорти, на мої то ярма поперло?
Трррр. А ти хіба сам у ярмарку?
А ти хіба сам?
І я не сам.
Так ти що, воза мого не бачив, чи що?
А ти хіба сам у ярмарку?
А ти хіба сам?
І я не сам.
Так ти об'їхати не міг, чи що?
А ти хіба сам у я?
А ти хіба сам, а ти хіба сам? Чого на тебе? Назад! А ну кажу, назад, назад!
Назад, назад.
Розчепилися. Гуде ярмарок, гуде. І в усьому цьому гулі, як в акомпанементі чути. Подайте, люди добрі, заради Христа Святого, заради Бога Спасителя нашого. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам діточок, дай Бог вам курочок, подайте, люди добрі. Квас, холодний душистий квас, налітай. Мед, бочка меду, солоденький мед. Дьоготь, корисний дьоготь, всім потрібен дьоготь. Чого на ваш дьоготь? Мед, солоденький мед, бджілки старались. Дьоготь, всім потрібен дьоготь. А ну розійдіться, тараня, солоненька тараня, та які мухи, там он кажуть, кш-кш-кш. Тараня. Дронки, баби, дронки, дронки виймаються, за дронки гроші приймаються. Подайте, люди добрі, заради Христа Святого, заради Христа Спасителя нашого, подайте!
Мед, солоденький мед, бджілки старались, налітай. Пиріжки, гарячі пиріжки. Загуло, загуло і знову загуло. Бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель. Буде ярмарок, тітку, несіть свої пиріжки.